Майло, хочеш пограти? Я маю паличку. Давай. Біжи, принеси мені її. Ого, що ти мені приніс? Це схоже на чарівну паличку, а не ту, що я тобі кинула. Непогано. Опробуємо її. Ух ти, я можу весь будинок зробити у гарних зірках. Це нагадує зоряне небо, правда, Майло? Майло, спробуй сам. Ух ти, у тебе вийшло. Краса. Віддай мені назад паличку. Дай мені. Мені потрібно оновити макіяж перед роботою. Барні, ми маємо довгу роботу. Я не можу підходити до неї ненафарбованою. Ой, що ти робиш? Це ж мої рум'яна. О, класна ідея. Я теж можу намалювати рум'янами серця. Давай разом розфарбуємо наш будиночок у відбитках твоїх милих лап та серця. Краса, цікаво, що там у Кейт? Майло, що цього разу ти мені приніс? Кісточка? Непогано. Ти подав мені чудову ідею. Давай додамо трохи магії. І так, вуаля. Ми маємо величезну кісточку. Просто те, що нам потрібно. Повісимо її на будинок. Майло, як тобі? Як на мене, то це виглядає чудово. Ваш собака вкрав мою руку. Це моя кістка. Е, це правда так? Вибачте, я вам зараз поверну руку. Я можу навіть зробити краще. Як вам залізна рука? Цікаво, мені підходить. Бувай. А як справи у Тіфані? Дай мені поміркувати. О, ідея, Барні, мені потрібна жуйка. Вона моя улюблена. Пожуємо і надуємо бульбашки. Прикрасимо наш будиночок бульбашками. Барні, йди до мене. Допомагай надувати бульбашки. Ага, ось так. Ну як? Виходить? Ух ти, яка класна кулька. Давай з'єднаємо їх разом. Вийшов собака. Він прикрасить наш будинок. Чудово. Кит, що ви придумали? Мені знадобиться заклинання. Зараз знайду відповідне. О, це те, що мені потрібно. Це насіння відмінно підійде, щоб виростити зелений декор прямо у мене на даху. Який ти молодець, приніс мені лійку. Дякую, милий. Поліємо насіння. Це справжні чари. У мене тут і гриби, і квіти. Чудово. Польємо ще трохи. Майло, у мене вийшло. А як справи у Тіфані? Віддай! Це моя сумка, а не іграшка. Вона порвалась. Все через тебе. Але до мене прийшла ідея. Ця тканина відмінно підійде на дах.
Якщо ти зіпсував мою сумку, то й дах легко прикрасити. Давай, допомагай. Так, тепер у мене пухнаста і рожева криша. Як здорово! Що тут відбувається? Спіймала. Я забираю вашого собаку. Ідемо за мною, пухнастий, йдемо. Ні, я не дозволю такого. Потрібно викликати мого хлопця Кена. Зараз же. Ой, ти тут? Що сталося? О, Барні хочуть забрати, я все вирішу. Дівчина, вам тут не місце. Ідіть. Барні, давай зробимо наш будиночок всередині. Я вже маю ідею. Спочатку причешем трохи тебе. Чудово. Мені знадобиться твоя вовна, щоб зробити самий м'який килим. Вийшло. Який він пухнастий. До того ж прийшла нова ідея. Давай зробимо пару фотографій. Барні, ти такий гарний. Розвісимо фотки по кімнаті. Що ти там тягнеш? О, це ж лежанка. Нам треба її прикрасити. У моєї ляльки гарна сукня. То її можна використовувати для твоєї лежанки. Відріжемо потрібну тканину, приш'ємо до твоєї лежанки. Яка краса! Тепер повісимо гачки для твоїх ошийників та іграшок. Тобі потрібна миска для їжі та води. От вони. Можеш підкріпитись, поки я прикрашу будиночок. Повісимо гірлянду. От. Далі поставимо статуетку. От і все готово. Цікаво, що придумала Кейт та Майло. Майло, давай прикрасимо наш будинок. Ідея. Небагато магії. Мені потрібна моя мітла. Візьмемо з неї один прутик. Використовуємо магію і пофарбуємо прутик у зелений. Ось так. Мій улюблений колір. Закріпимо прутик на стіну. А тепер додамо магії. І вийшов портрет Майло з прутиків. Це тобі. Як мило. Майло, давай мені свій улюблений м'яч. Я теж знайду йому застосування. Вийшло два ока. Повісимо їх на стіну. Ти тільки поглянь. Стіни стежать за нами. Тут ніколи не буде самотньо. Ух ти, що тут робить жаба? Спіймаю. Давай надуємо її, як повітряну кульку. Майло, побережись, аби не луснула. Ідеально. У тебе є лежанка. Влаштовуйся зручніше, любий Майло. Додамо декор у вигляді гарбуза та труни для корму. Ой, хто це?
Я знаю, що один із собак всередині, я тебе витягну. Вона не лишає мені вибору, а от вам інше. Я піймала змію. Так тобі й треба. Майло, ти бачив, як я її налякала? Я тебе нікому не віддам. Ти мій улюблений пес. Давай я почешу тебе. Ох, як спекотно на вулиці, сонце так яскраво сяє. Нам потрібен ставок, щоб освіжитись. У ставку обов'язково повинні бути качки. Кря-кря. Які смішні. Майло, тобі подобається? Я так і знала. Ох, яка спека. Барні, тобі теж спекотно? Дай мені поміркувати. Нам потрібна допомога Кена.
Bingo!
Милий Кен, ти приніс мені крісло, як мило. Дякую. О, ти нас із Барні завжди рятуєш. Барні сподобалось крісло. Одягнемо сонячні окуляри. О, Кен, я маю тобі пиріг на знак подяки. Тримай. Це для мене. Дякую, Тіфані. Пиріг? А сусідів покликати? Ми також зголодніли. А що ви тут робите? Почула чудовий запах пирога. Можна шматочок? Я зрозуміла, давай, Кейт, скоріше додай у пиріг своє зілля. Тоді вона точно покохає наших собак. О, я така голодна. Скоріше дайте мені пиріг. Я всього шматочок з'їм. Як смачно. Дівчата, я закохалася. Кен, ви приголомшливий. Я вас кохаю. О, це ж Барні. Привіт, пухнастий. Ти такий милий. Я й тебе кохаю. А хто там? Майло, яка краса. Я тепер офіційно обожнюю всіх собак. Ви самі, самі найкращі. Це вже інша річ. Тільки нікому не розповідайте про наш секрет. Тобі не зрозуміло. Ой, гаразд, мені не можна так довго розмовляти з бідними. Так, час відкрити валізи. Ох, почнемо з валізи з речами. Їх так багато, потрібна допомога. Ей, помічники. Е, ми тут. Що треба зробити? Молодці. Розвантажте мої речі. Звісно. Е, Кенні, допоможи мені. Зараз. Витягуємо. Яка довга палиця в такій невеликій валізі. Так, потрібно допомогти міс Семі встановити намет. Кладемо основу. Тепер скріплюємо палиці зверху між собою, щоб вийшли стіни. От, ідеально. Я щось не зрозумів. Ми робимо щось не так? Отак, так набагато краще, точно. Ей, дамочка, акуратніше. Вона мене палицями побила.
Мені потрібні гілки з дерев, щоб побудувати свій намет. Так, поставимо сюди. Добре, з'єднаємо гілки між собою. Е, щось не так. Ні, не виходить. Що ж мені придумати? Потрібно згадати, чого навчали під час уроків праці. У мене має вийти. Я не хочу спати просто неба. Ех, не виходить. Ні. Жах, мені не щастить. Спробуй ще раз. Так, додамо побільше гілок. Ура! Конструкція вийшла стійкішою. Залишилось це закріпити мотузкою. Ура! Вийшло! Супер! А що у Еми? Рік, тобі потрібно розвантажити цю коробку і використовувати це для мого намету. Буде зроблено, міс Ема. Дістаємо тканину, вона знадобиться нам. Чудово. О, чому така довга тканина? Нічого не розумію. О, коробка мені потрібна. Сподіваюсь, що Ема не помітить зникнення. Беремо із собою. Розриваємо коробку на частини. Чудово. Тепер склеїмо шматочки між собою скотчем. Це будуть мої стіни. О, здорово виходить. Як я й замислювала. Я навіть вікно з гілок зробила. Ну, краса! Так, подивимось, а що там у Еми? Ось це так! А ви можете працювати швидше? Я вже втомилась тут просто так стояти. Готово! Супер! Тепер візьміть ці гроші та розклей у наметі. Швидше, досить вирачатись на мене. Так, міс, розклею кожну купюру наметом. Виходить дуже гарно. От, остання купюра готова. А що там робить Рік? Я приніс валізу з золотими злитками. Ема дала завдання розкласти їх біля свого намету. Готово. Ми все виконали, міс Ема. Ну як вам подобається? Так, ви чудово постарались. Тримайте свою оплату. Bye! Який мені килим постелити всередині? Рожевий чи білий? Рожевий або такий білий? Вирішено. Помічники, постеліть цей килим всередині мого намету. І швидше. Звичайно. Ого, а мені личить цей килим. Я в ньому такий крутий. Ну як тобі? Кенні, ти схожий на клоуна. Іди працюй. Добре. Треба розстелити килим всередині. Буде зроблено. Поставимо сюди тумбочку, приєднаємо телевізор, щоб міс Емі було тут затишно. Ще поставимо маленький столик, на нього апарат для попкорну і свічки.
Її улюблені іграшки та вечірні світильники. Побільше м'яких подушок. О, яка гарна гірлянда. Мені подобається, її треба розвішати. Ще покладу її на підлогу. Чарівно. А рожевою ковдрою я буду вкриватись. Як мило. О, давайте пограємо. Як весело. О, летіть у баночку. Я вирішила зловити світлячків, щоб уночі було не так темно і страшно. У мене нема ніяких світильників та гірлянд. Проте є вічне джерело світла у вигляді світлячків. О, до мене прийшла ідея. Як я можу прикрасити свій намет всередині? Розмалюю картон. Я обожнюю малювати. Мама не дозволяє малювати на стінах. А тут я можу малювати скільки захочу. Ну от, вийшло дуже мило. Я зробила гірлянду із квітів. Повісимо її зверху. Тут такий приємний аромат. Ще я знайшла ідеальний пеньок. На ньому я зможу посидіти. Здорово. Ой, це ж мурахи. Який жах. О, ні, у мене весь пеньок в мурахах. Я боюсь комах. Допоможіть, врятуйте. Я так втомилась. Так ще й у лісі спекотно. Час мені відпочити. Як там мій стейк? Я дуже зголодніла. Все готово, міс Ема. Прошу вас, спробуйте. О, виглядає апетитно, дякую. Але мені потрібний напій. Я вирішу цю проблему. Потрібно відкрити коло. Дайте мені одну мить. Ну, годі, давай я відкрию. Міс Ема, ось ваша золота кола. О, що ти накоїв? Мій одяг, макіяж та зачіска зіпсовані. Це було кумедно. А я намагаюсь розвести багаття. Так, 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 у мене не виходить. Я дуже сильно зголодніла. Що ж мені придумати? Потрібно знайти щось поїсти. Піду в ліс, там точно щось знайдеться. Так, подивимось. Тут нічого нема. Як же шкода. А! Ой. О, ягоди! Супер! Це мені підходить. Потрібно зібрати більше ягід, щоб надовго вистачило. Зберу весь кущ. О, дякую. Величезна горила? Стоп! Допоможіть!
А, там величезна горила. Ні, не їж мене. О, я ледве втекла. Вона тут. Ні, допоможіть. Мене переслідує величезна горила. А, ой, не чіпай мене. Я не їстиму твої ягоди. Не треба. Ох, нарешті втекла. Потрібно сховатися в наметі. Тут горила мене не знайде. Привіт. О, ні, вона мене знайшла. Ема, Ема, нам треба бігти. Мене переслідує величезна волохата горила з лісу. Подивись. Що ти несеш? Звідки тут горила? Нікуди я не піду, ні, не чіпай мене. Ходи сюди швидше, ховайся. О, горила! Тікаймо! Сенді, але в лісі не водяться горили. То хто це? Величезна волохата горила. Стривай! Він приніс нам ягоди. І ти від нього втекла, а я маю банани. Давайте пригощатись разом.